В Ірпінській міській бібліотеці відбулося чергове обговорення майбутнього лісопарку «Мужеловський».
Це вже у нас п'ята зустріч, якщо я не помиляюсь, так? П'ята, да. Дякую тим, хто відвідує їх регулярно, і я сподіваюся, що сьогодні ми презентуємо результати тієї роботи, зможемо реалізувати в подальшому разом з проектом ваші побажання. І в першу чергу втілити концепцію по принципу недоторканності і збереження природнього середовища в цьому мікрорайоні.
Під час зустрічі мешканцям представили оновлену концепцію парку. Попередній варіант викликав чимало зауважень, тож спеціалісти Офісу міського розвитку доопрацювали його, врахувавши побажання громади.
Як ми почули відгук, вона була занадто фізичною в просторі, тобто активностей було забагато, розміщення активностей було неправильним. І ми перемінили все.
Тепер у парку передбачено лише чотири зони активностей – спортивну, дитячу, подієву та кілька місць для барбекю.
На тих місцях, де вже є оця активність і дозвілля, продовжують розвиватися оці території, але вони продовжують розвиватися правильно. Ці зони, вони розвиваються, не шкодячи природі, не звичайним шляхом, тобто не так, як хочеться, а саме ось цим обережним підходом і правильним підходом.
Основна ідея незмінна – створити перший екопарк в Ірпені, де люди зможуть відпочивати, не шкодячи природі.
Попередні воркшопи і зустрічі показали, наскільки цей парк є важливий містян і максимальне його збереження, настільки, що навіть до нього краще нічого не змінювати, залишити як є, але не нашкодити. Вони показали, що цей приклад може бути оцим поворотним моментом до підходу до проєктування публічних просторів.
Але й оновлений проєкт задовольнив не всіх. Суперечки точилися, зокрема, навколо освітлення. Минулого разу його вирішили прибрати, але цього разу слово взяла молодь.
Мені здається, що краще зробити мінімальне, але освітлення, щоб воно було, бо вночі там, ввечері ходити справді не дуже.
Суперечки виникали також довкола спортивної зони, правил вигулу собак, збереження місцевої фауни й облаштування дитячого майданчика. Окремо обговорювали, хто доглядатиме за лісопарком після створення. Попередньо цю функцію готова взяти на себе міська влада.
Якщо буде, ну, орієнтовно оцей проект, чи там з, з якимись змінами, доповненнями і так далі. Якщо люди згуртуються навколо цього, можна і грант отримати на те, щоб його доробляти, щось там закупляти, якісь там плити, якісь там тенти і так далі. І це може стати тою е, основою, що парк буде, ну, ця територія буде збережена.
Після обговорення фахівці знову внесуть корективи до проєкту та представлять його на наступній зустрічі з громадою. Реалізація залежить від фінансування. Однак, як зазначили під час зустрічі, початок робіт можливий вже навесні.